Дивіться, як вистроїлися самочки. О, зараз вже втікають. Як вони привикли, лінійку собі роблять і їдять, щоб не лізти одна наперед другу, бачите? От, зараз вони повтікали. То ранішнє годування, прийшов з роботи, не знаю, кому перше їсти давати. Зараз ще гранулу дам, бо понарізав я того, що соковитих кормів, які вони люблять. Ну, не які люблять, а які я маю. От, і що, вони води не п'ють, мушу давати багато соковитих кормів. Кидаю травички трохи. Ну і гранула. Гранулу зразу вони не накидаються на гранулу, бо як хочеться пити, то звичайно треба, вони в першу чергу з'їдають соковиті корми. Зараз я їм ще дам гранулу, а потім з'їдять вони то, що є, я тут понарізав, а потім ще наріжу їм картоплі. І то буде ранішнє таке годування.